Друзі, всім привіт! Ну що, ми тільки що положили супер здорову колоду від дерева паплера. Я не знаю, чи пілорама справиться, тому що вона практично має максимальний розмір. Це тут буде майже двадцять-двадцять два інча. Зараз поміряємо. А то ще, можливо, даже просто напрасно положив. Let's check it out. О, ні, нормально, якраз двадцять інчів должна пройти. двадцять інч. А вона якраз може різати нормально двадцять два поперок. двадцять п'ять можна положити, але прийдеться верхушку знімати. Так що, а я хочу слаби з них мати, так що якраз ідеально. А ця сторона? О, вау, почти двадцять два. двадцять один інч. Один інч не вистачає, так що це предел для моєї пілорами. А длина буде десь приблизно а, почти сім футів длина. Нормально, колода хороша. Надо води налити. Окей, друзі, ми будемо все різати по два інча, повністю чисто слаби. Garbage. Можна було побачити.
Wow, looks good. Looks really nice. Виглядає дуже класно.
Я переверну?
Перша сторона. Давай змиємо водою. Мені дуже подобається мити, тому що тоді проявляється красота. Це перший slab, перша верхушка. О! Я думаю, друзі, следующий slab буде виглядати шикарно, так як ми вже будемо бачити дуже багато зеленого. Poplar внутрі зелений. Making some noise. Создає звуки, але ще та пила пилка туговато йде. Вже трошки підтупило, наверное. Look at that. Look at that. Друзі, зацініть, яка красота. Ні, Вау. Пошло зелене. Отут у того застрягла пилка. Вот даже знак оставила он до. Чуть-чуть такий холмик, оце за цього сучка. Що ж, друзі, нам дуже подобається, як получилося, як получився цей slab. Підемо далі різати.
Тяжело. Дуже тяжко пила йде на таку холодну жару. Вообще. Я понял. Я понял, що мене не так. Пилорама повністю забилася. This is not good. Треба чистити. Я дивлюся, що ця не сиплеться. Yep. That's why. Йой, але тик. Геть забилося. Треба буде шлангом трошки змити його. Я в шокі, глянь, що тут робиться. Я. От при чому причина, що вона не нормально перестала різати. Дивлюся, що перестало сипатися, а воно що воно произошло. Надо завжди дивитися за цією диркою, де висипається все. Головне, мотор не намочити. Тут треба подсушити його. Це труба, ох ти. Висипається ще. Що ж, друзі, ми почистили нашу пілораму, будемо продовжувати. Включаємо воду. Не знаю, куди.
Маленько ріжемо. Води прям почти пол бачка ушло. Вау! Такі слаби, такі колоди, і так легко різати. Привик різати такі невеличкі, а зараз ось що виходить. Зараз мені двоюродний брат допомагає. Приїхали в гості там. О, тут ще яка красота. Давайте попробуємо змити цю. Ну що, давайте мити. Дуже хочеться побачити красоту слаба. Так. О, який красивий, дивіться, яка красота. Днем, мабуть, буде кра- Днем буде красивіше дивитися. Вірі. Оце красота. Дуже гарний слаб, вообще. Окей, друзі, це тут, а де? Якщо, пере- якщо би дерево продовжало рости, то poplar в цьому місці би вже починав би гнисти. Оце точки. Ось вони, де то темне. Так як ми його зрізали, то ми його, то воно ще нормальне. I hope я зможу його сам перевернути. I help you out. Так, hold on, жалко, мені хоче там. Oh, can't make it. Окей, піди на ту сторону. Я ногу прийму, щоб мені ногу не вдарило. Тяни на ту сторону.
All the way?
Зараз, зараз, дай ну. Yep, але вийда, щоб воно впало. Давай цю штуку заберемо зараз. А, ну з тої сторони можна. А ну піди з тої сторони. Піднімай. Should be fall. Go. Yep, yep, keep going, keep going. Yes. Фу. Продовжуємо різати.
I think this is gonna be looks good. Yeah. Looks awesome. Перевернемо, побачимо. Ха, красота. Ладно, давайте ще зріжемо всередину і тоді вже змиємо. Ще один раз осталося прорізати. Ляпота. Красавчик. Гарний. Ага, бачите, серединка от. Почорніла, вже починає гнисти тут. Полоса от іде. Але як для столика або для чогось це ідеально, все одно класно проходить. Дуже гарно буде.
Розрізали! Закінчили різати. Зараз попробуємо помити останній slab і подивимося, що у нас з цього вийшло. Окей. А, hold on. Watch your fingers right here. Оця ось штука, щоб не вдарити. Подожди, отак зараз. О. Є. Hold on. Раз, два. Давай. Опа. Все, давай змиємо последний slab. Миємо. Ого! There's a crack right here. Тут тріщина. Ага, тріснуло. Посередині. Це якраз виходить центр, через що й тріснуло. А отут якраз центр, бачиш? Круги? Якраз серединка. І якраз на центрі, отут через це воно slab і тріснуло. Надіюсь, другий буде нормальний. Yeah. Давай ще цю положимо, так як это. О, тут теж тріщина. А, it's okay. One more. Будемо мити последній slab уже. Що ж, друзі, закінчили ми різати. Получилося аж цілих вісім слабів. Красивих таких слабів. Ну, скажімо, один трошки там е, багато має м'якого дерева, а оці другі, от, там штука шість буде ха- дуже хороших і два таких середніх. Я, скажімо, довольний, що вийшло. Пишіть в коментах, що ви думаєте, як вам а, poplar в розрізі. А ми побачимося з вами в слідуючих відео. До зустрічі. Пока!